Це єдиний у світі музей писанкового розпису. Він працює в Коломиї з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, але тільки у двохтисячному він отримав власну споруду. Та ще й яку. За сто днів для музею було збудоване справжнє яйце, висота котрого понад тринадцять метрів. Зовні будівлю розписали традиційними писанковими символами, а всередині зберігається близько дванадцяти тисяч експонатів. Тут писанки створені на курячих, гусячих, перепелиних яйцях, навіть на чорному яйці ему. А от на голубиному яйці створювати писанку не заведено, бо Святий Дух зійшов у вигляді голуба, тому руйнувати гнізда цих птахів не можна. Малюнки на яйцях створюють воском, фарбами, якщо пишуть так звану мальованку, соломою, бісером, нитками. Такі писанки мають назву мотанки. Дехто робить дряпанки, а деякі майстри навіть вишивають символи на шкарлупі. Лише тут можна побачити копію найдавнішої писанки, яку знайшли на території України і передали до музею. Їй понад п'ятсот років. Вам розкажуть про історію, техніки мистецтва, значення символів та нагадають, що справжня писанка має бути написана на повному сирому яйці. Саме вона вважається живою, такою, що несе в собі весь зміст зародження нового життя. Саме її святять у храмі і приносять додому, як оберіг. До речі, якщо писанку створювала добра людина із світлими думками, вона може не псуватися дуже довго і захищати родину хоч і двадцять років поспіль. Основний символ писанки – це символ сонця, восьмикутна зірка. Часто можна зустріти зображення коня або оленя. За однією з легенд, бог сонця мав сина коня, який повинен був вставати досвіта і зранку до ночі возити батька по небу. Інше сказання розповідає про оленя, який на своїх рогах возить сонце по обрію. Часто на писанці можна побачити дерево життя або символ води безкінечник, а от знак дощової води зветься грабельки або гребінець. Ну і куди ж без свасті, сварги або свастики, солярного знаку сонця, який присутній на писанках з будь-якого куточка України. Звичайно, в музеї писанки з Буковини, Покуття, Верховини. На останніх, наприклад, майстер зобразив сцени з життя гуцулів, а от на писанках з Покуття зазвичай превалюють чорний і коричневий кольори, символи землі, на якій завжди працювали люди. Тут є писанки з Полтавської, Кіровоградської, Вінницької, Одеської, Харківської та всіх інших областей України. Неможливо не звернути увагу на килим з писанок. Його створив чоловік Володимир з Миколаєва, який все життя працював водієм, але мріяв робити писанки. Мрія здійснилася, коли вийшов на пенсію. На цьому килимі тисячу вісім писанок, створених чоловіком шпильковою або линківською технікою. Багато в музеї писанок з-за кордону. Є роботи з Франції, Німеччини, Бельгії, Швейцарії, Словаччини, Румунії, Угорщини, Польщі, С Ш А, Японії, Канади, де, до речі, українська діаспора створила електронний писачок. А от писанки Олега Киращука, майстра з Коломиї, який добровольцем пішов до АТО, а зараз знову збирається на передову. Вони надихнули всесвітньо відомий бренд Гуччі на створення колекції одягу за мотивами візерунків українця. Останнім надбанням музею стала писанка-дряпанка, яку під час цьогорічного фестивалю писанки в Коломиї подарувала закладу майстриня зі Словаччини. Вона стала ще одним унікальним експонатом цього неймовірного музею.